Їдемо на рибалочку, наче як сонця не передають, але минулого разу трошки посвітило, згоріла шия, згорів лоб, згоріло лице, температура, головні болі, хай воно горить, треба одягати бафт. Про всяк випадок, ну і візьмемо його в сумку. Але цього буде замало. Страйк Про, настав твій час. Моя прелість. Як же мені подобається ця шапочка. Класна. Ну ось, зовсім друга справа. Оп, так вам краще буде видно. Ось ще чітко. І ця штука підійде, щоб шия не горіла, ну і потіть не буде, бо вона тоненька. Ех, погнали на озеро, кажуть, карасик прокльовує. Контрольне слово кажуть. Щоб це дізнатись, придеться відсидіти з шостої ранку до шостої вечора. Отакі от пироги. Поїхали. Ми на місці. Холодно, що капець, ця шапка не видерже. Точніше, голова моя не видерже, шапки буде пофігу. Вообще расположились. Дві разных прикормки на разных спіннінгах, на разных дистанціях. Ближній і дальній заброс. Хоча нейтрино трьохметрові, я б с- ну, котушки п'ятитисячки, наверное. Я уже и не помню. <laughs> Есть. Не, четырехтысячки тоже. І там, в принципі, чотирьохтисячки. Ну, кидають вони, якщо надо, почти однаково. Почти не уступає, вони пружинять і быстро восстанавливаються, не слабо так. Трьохметрові нейтріно. Котушки, по-моєму, реверс, да, чотирьохтисячні. І пасіони повер трьохметрові, максимальні, які тільки є, до ста вісімдесяти грам. І з котушками не помню, як вас нові круті в мене були такі Evo X. Чотирьохтисячки теж з байтранером. Зашвирнув подальше. Вообще, пасіонам я просто радий. Я просто радий, що вони просто у нас є. Леска на них, кстати, крутецька намотана. Я й не знав, що таку до сих пор випускають в разновидностях.
Серфкастинг. Возможно, вона морська. Я, зака... Я заказав її і получив, і не поняв. Вона именно жорстка така. Жорстка, м'яка. Фу ти м'яка, еластична, м'ягенька снаружи, но по факту жорстка. Яка тут, кстати, намотана? нуль тридцять три, почти нуль тридцять п'ять. Тут нуль тридцять п'ять Zeox. Ну от ця леска именно летить класно і стоїть класно. І за счет того, що вона толста, фу ти толста, тверда, не мягенька. Смотрится, в общем, и на забросе, и во время стоянки офигенно, и в воді тоне нормально. Рекомендую, от именно леска поразила. Привик, що вони всі як тряпка м'ягенькі, а тут такий оп, жесткач. Рибаків поки що ноль. В основному з'їжджаються з обіда і під вечір. Ми приїхали з утра, щоб зайняти удобне містечко. Пригріть його і прикормить. В общем, розберемося. Тварі Херсон обстрілюють, як чуєте. Виложила. Уже друга клювака, що радує. Швидше за все вітер, хвиля, воду помутило і риба рухається. Риба рухається, риба прокльовує, риба цікавиться. І це супер. Бо я очікував протерчати тут до першої клюваки годин сім-вісім. <laughs> А це вже друга менше, ніж за півгодини. Перша була на, на, на обичну крильову кашу, друга на чесночну. Швидше за все тарань. О, о!
Неочікувано, трошки підождав і отримав дуплет. Пасіон, красавчик. Бледна, бледна таранька одна в один. На черв'я і пінопласт з опаришем. Тобто їх там стіна валила. Підбирали все, що тільки можна. І біда в тому, що я не закліпсувався, закинув на авось. Наш суперський сапетик Zeox. Сделанный качественно, все про бронза. Работає і вкручується на раз-два. Порядок. Ну, з цим можна працювати, з чим я вас і поз-, под-, поздоровляю. Є мисль, що на первой, на якій клювало ізначально, уже давно риба сидить. Но перед тим, як підсікти і все це витягнуть, ми що зробимо? Правильно, закліпсуємо її, щоб закинути в те саме закормлене місто. Да. Я в шокі. І вс-, весь цей час вони просто сиділи майже час. Шарша, шарша ля фам, шаршава таранина. Шершава, клас. Одна і друга. А друга не шершава, напевно, самочка. Працюємо.
Ой. Я, наверное, взяв його сам. Не, наверное, сюди.
Не, навірно, сидить.
Да, та вона ж може дьорнуть. Оце свіже, тільки перекидував.
І та покльовує, чи ти тянеш? Ні, покльовує.
Ну тут пусто, совпало, мелко.
Надо було підсікати.
А хрен його. Може, стая пройшла. Тут вроді є.
Косячок.
Да.
Ну от якщо є, пробуй трошки отак на благмон кидати. А ти, в принципі, це, це і так і на благмон і є, так.
А я, я, я так і кидаю.
Нема, да?
Ні, сюди.
Сидить,
А чо, чого там нічого і не було, видно, стая мелочі.
позбивало.
Да, раз на, да, раз на раз не вгадаєш. І так хорошо. Ого. Ну, це вже, наверное, хороша. Сиди. Ну, бач, як крупна таранина, вона раз і виложила.
Да.
А то мелочь.
Ще й на черв'як.
Да, на черв'я взяла. Піде.
Піде.
Да.
Оп, беленькая подошла. Есть. Сонце вийшло, стало реже клювати. І на черв'я вже особо не бере, хоча теж проскакує. Но опариша любе більше. Сильно вітер мішає забросу. Була клювака, забіяка. Надо, наверно, провірить. Секундочку, тут тільки пиріг почав гризти. Згущенкою поливати. Риба, естественно, не дасть. Опача! Не зря я зеленого чайку рішив навернуть, а? Красава, дві сразу. Трошки підождав, то я зацепив, коли тянув. Я думав, може, наконец-то карасик, по... блін, молоки течуть з риби. Мазіло одною тараниною промазав мимо. Нехай не реститься. Риба стайна і гуляє великим стадом. Дуже великим стадом. І коли починає клювати, бува, клювати починає на всіх і зразу. Хоча я не поняв цього фільму. Все і сразу. В обід особо клювати перестало, вже, наверное, часик рибу не доставав, достало все. Хоча глаз не оторвать, я скучив за ківочками. Взяв даже дзвіночки.
Але толку їх ставити, кивок саме те, бо туди-сюди шатає, підтягнуть, попустить надо. Це кожен раз бігать, бубенчик переставлять. Карась близько, і вже починає риба брати на черв'я, того перев'язуємо гачечки на конкретні крючочки, якщо кому інтересно. Не знаю, що вам там видно, но я думаю, пачку крючків і номер должно бути видно. Хоча і сонце смале не слабо. Це дев'ятий номер, я б, мабуть, ще взяв десятий, крупновасті, но якщо буде брати карась от чотириста грам і більше, то проблем не буде, будуть даже маловаті. Подобні крючки, тільки десь шестий номер, даже ще крупніші, я використовував на ляща. Усіх лящів, що ви бачили, поймані на кошевой, двадцятий, двадцять перший рік. Два роки ми їх там восени, в августі ловили два-три кілограма, оті монстри, вони всі були піймані на ці гачки. Тонка проволока, але вона крепка. Вона не дуже тонка і не дуже товста, саме те, плюс гостроту держить добре. Тому, хто заказував снасті на літнього карася, так сказати, или ляща, я все в'язав на таких крючках. Правда, там крючки були ще крупнішого номера. Ех, отакі пироги. Навірно, будемо шабашить. Щось мені це не подобається. Дує і дує. Дме капітально. Щось виложило. Секундочку. Я удилище тут рихтую, уберу. Оп. Только пасіони і таскають. Хоча нейтрино теж покльовки получають. Шаршава. Блін, молоки течуть. Зачвіркала уже спінінг. Ну нічого, Мурчик буде радий, що вона добралась. Так. Ми непогано потрудились. Щось тут сапет закрутило, не поняв. Це, а, це аж на забросі. Як закидував. Тараньки ми бахнули норму, навірно. Ну, или почти. Кіла два есть.
Стираємо сапет. Благо це не, не, не важко вообще. Бачу, в нього риба наригала опаришом і пінопластом. <laughs> Надо витрусить. Кроме чешуи наблюдається пінопласт. А вообще сапет хороший, быстро сохнущий. На вітру сейчас за п'ять-десять минут і висохне. Ну, нас інтересує кое-що друге. Ви там як, нормально? Пару таранин взяли добротних. А ну-ка, на вес. На весочку. Да, кіла два, може три взяли. Три не буде. Ну, то таке. Форточка в сумці не пригодилася. Ну і ще не вечір. Приїдемо додому, форточник буде вскривати. Отакі діла. Заводи мотор. Погнали. Ні, ну ви бачили хороняку. Він вмісто відра з рибою лізе у відро з прикормкою, щоб пожрати прикормки. У мене... У мене кіт поламався. <laughs> У мене кіт поламався. Рижунчик, ось твоя таранинка. Кс-кс-кс. Кушай, кушай. Кушай, засранчик. А це тобі от зрителей, які підписані на наш канал і завжди ставлять лайк, навіть якщо цей мудак сняв яку-то фігню. <laughs> Таке буває. Розгружаємося. Оп, нейтріно раз. На просушку. Обережно. Да, погладимо рижика. Нейтріно два на просушку. А то з цими вітрами, дождями. То є катастрофа, обережно. Мокрий сапет ми привезли в чехольчику. Як полагається, машина не провонялась і машина суха. Оп. Цю сумку я обожнюю. Шикарна штука. Давно таку хотів, багато в кого бачив і слюні пускав. Так. У нас тут іще дрини є. Я не сам, <laughs> я не пустий приїхав. Пасіони. Пасіон повер. Раз. Так, щось мені цей вітер не нравиться. Ми все це переставимо. Пасіон повер два. Оп! Нічогенька така, грам на триста, навірно.
Красавиця. Оп. Сумочка в описі під відео, багато хто з підписників питав, де таку знайти. Качественный матеріал, скользкий, еластичний, форточка довговічна, пружина нержавіюча, не поржавіла до сих пор. Хоча ми в соленій воді, в солоноватой рибачим. Ловимо цю чорноморську таранинку. Отакі пироги, добре? Ставте лайки, діліться роликом з друзями, ссылочки на все це добро в описанні. Добра багато не буває. Отак от, всім пока і до зустрічі на воді.